Вітаю, малята! Сьогодні я вас запрошую до магазину. А що там продається, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Не дерево, а з листочками. Не людина, а говорить. Що це? Не знаєте? Може, наступна загадка вам допоможе? Не думає, не гадає, а усіх навчає. Відгадали? А вже ж це книга. Отже, ми з вами йдемо до книжкового магазину.
В книжковому магазині продається багато книжок і для дітей, і для дорослих. Але перш ніж потрапити сюди, книжка проходить дуже довгий шлях. Про це ми все дізнаємося з книги. Для того, щоб ми з вами купили книжку, спочатку лісоруби заготовляють дерева. Потім з деревини роблять папір. Письменник пише оповідання, казку чи вірші. Художник малює малюнки та ілюстрації. Потім книгу зшивають та привозять до магазину. А в магазині її купують дорослі і діти. Ось як багато людей працює для того, щоб виготовити книгу. А в стародавні часи паперу у людей не було, але люди хотіли писати, малювати, і робили вони це, вишкребуючи на каміннях або глиняних дощечках. Сучасні книжки виготовлені з паперу. Вони мають обкладинки та сторінки, на яких надрукований текст та малюнки.
Дітки, а як ви гадаєте, чому одяг, взуття, меблі не роблять з паперу? Звичайно, це тому, що папір ненадійний. Він тоненький та неміцний. Ми з вами зараз це перевіримо. Покладемо у воду шматочки серветки та звичайного офісного паперу. Що з ними відбувається? Отже, папір намокає.
Візьмемо шматочок целофану та паперу. Спробуємо порвати целофан. Не вдається. А папір? Отже, папір добре рветься. Спробуємо зім'яти тканину та папір. Тканина розправилась, а папір? Отже, папір мнеться. Нанесемо олію на аркуш паперу. Яким він стає? Прозорим.
Отже, папір піддається різному впливу. Звідси випливає висновок, як потрібно ставитись до книжок. Запам'ятайте правила поводження з книгою.
Беріть книгу тільки чистими руками. Не пишіть та не малюйте на книзі. Не загинайте куточків. Не слиньте пальців, коли гортаєте сторінки. Розірвані книги підклеюйте.
Любі малята, бережіть та любіть книжки, адже це джерело знань.